Ку-ку. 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 Ку-ку.
Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні поділюся з вами, як пройшов наш вихідний день, що я робила в п'ятницю і як ми взагалі живемо.
У нас сьогодні п'ятниця. Вийшла з Тімкою трошки на прогулочку. У нас вимкнули світло, а Тіма не хоче сидіти в темноті. Погода така мокра, ще й вітер. Не дуже приємно. Треба добре одягатися. І шапку треба було надіти. Я шапку не наділа, то добре змерзла. Ну так, туди пройдуся, туди, назад. Та й думаю, він засне.
Вдома мене чекає шиття. Принесли курточку, в якій треба замінити молнію. Але вона не однакова, там, де молнія. Виходить, що частинка чорного йде, частина бежевого. Тому треба трошки погратись. Вчора весь день йшов дощ і вночі, і я маю дуже багато Мокрих речей. Вирішила їх не сушити на батареї. Зараз вітерець такий дує. Якщо не висохне, тоді вже занесу. Ну, зате буде пахнути свіжим повітрям. Оці дві мисочки зараз вивісила. Паралельно готую обід, а ще мені потрібно підшити молнію в курточці і тюль. Готую борщик червоний. Це кинула картопельку, моркву, ось цибульку, і там бурячок вариться, я його потім витягну. Окремо я ще бурячок буду тушити і додам томатної пасти. В кінці капуста і зелень, трошки олії. Отакий буде легенький борщик. Раніше я піджарювала цибульку, зараз не роблю цього. Борщик виходить набагато смачніший, набагато легший. Ну, це такий овочевий. Хтось може назвати його супом, хай буде так. У нас це така страва схожа, як на червоний борщ. Ми її часто готуємо на суботу. Буває, серед тижня захочеться. Щоб буряк був червоний і не втрачав колір під час готування, я завжди додаю трошки цукру. В кінці додаю трошки замороженого болгарського перцю. Це додає ароматності борщу. Але якщо його нема, можна і без нього. Куртка майже готова, залишилося пару строчок чорним кольором, чорною ниткою. Тут я зробила такою світлою, підібрала, а там, де чорне, робила чорним. Молнія хороша така, трактор називається. Вона буде добре стояти, навіть якщо і куртка зноситься, порветься, молнія ця буде працювати. Обрізаю зайві ниточки і подивлюся, що вийшло. Я ще собі перешивала з куртки, яка на мене була вже тісна, але я її дуже любила. Колись вони Мішаєво мені її подарували. І зробила з неї жилеточку. Я в кінці відео покажу вам. Ледве закінчила курточку, і Тімка проснувся. Добре, що є нянька. Не встигла я зробити тюль, буду робити її, мабуть, в суботу ввечері або в неділю.
А в суботу ми нікуди не їздили, бо я трохи захворіла. І Олег із Олічкою склали міні-компанію. Ми дуже гарно провели час, читали Біблію, спілкувалися, дивилися фільм. Як добре, що є такий день, коли ми можемо бути або в церкві, або з сім'єю разом. А вже тюль я дошивала в неділю, неділя вечір, і записала прямий ефір. Це добре робити, коли давно не виходить відео і підписники переживають, де я поділась. Ленту до тюлі я пришивала дуже довго, тому що це було 6 метрів, треба було 3 рази пройти і ще боки підшити. Шила це на машинці ручній, тому що так вона була настроєна, коли світла не було, я шила і не хотіла вже доставати, шукати електромашину, поки її настроїш, то й знов світло вимкнуть. Сьогодні у нас вже понеділок, погода дощова, дощик моросить. А ми маємо чим зайнятися сьогодні.
Будемо сьогодні розбирати речі. Переберу, що маленьке на Тіму, поскладаю його, а також подивлюся комбінезончики. Він у нас трошки підріс. Одяг для нього той, що був на 6 місяців, вже малий. А я дивлюся на 6-9 місяців. Навіть є такі, що і до року. Ось оцей комбінезончик до року. Будемо сьогодні їхати в Старокозаче на заняття по художній і щось одягнемо. Так як погода у нас не морозна, то ми, мабуть, одягнемо щось із оцих двох, бо ці йдуть тепліші, вже як холодно. Мені подобаються комбінезончики ось так, коли закриті ножки, тому що наш хлопчик ще не ходить, і треба окремо надягати йому якісь чопчики, а вони постійно падають, або носочки, які він не любить. А отакі ось це більше для діток, які вже ходять. Але він у нас крупненький, тому